Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді жало для паяльника T дванадцять B C два. Матеріал покриття нікель, тип жала Т дванадцять. Так, діаметр п'ять і п'ять міліметра. Жало забезпечує високу точність та надійність під час пайки завдяки якісному матеріалу та унікальній конструкції. Замовити дане жало ви можете у нас на сайті. Посилання нижче буде в описі під відео.